Сьогодні, чотирнадцятого січня, відбувся брифінг за участі тимчасово виконуючого обов'язків начальника Головного управління Національної поліції в Житомирській області Валерія Рудика та заступника начальника Юрія Лебедя. Причиною зустрічі стала заява представників однієї з конфліктуючих сторін кондитерської фабрики, а саме Ігоря Бойка, про заангажованість та бездіяльність поліції. На початку брифінгу Валерій Степанович розповів про зброю, яка була вилучена на території фабрики.
Чотири пістолети і одна граната з дозволами. Коли ми знайшли у них пістолети, вони потім пред'явили дозвола на ці пістолети. Зараз ці пістолети знаходяться на експертизі. Був один постріл, коли зайшли наші спецпідрозділи, і один витягнув пістолет, коли ці побігли, розбігатися почали по різним кутам, він взяв, вистрілив, я кажу, зразу ховай пістолети, щоб ми не чули. Оце єдиний був постріл. За все, це попереджувальний повітря.
Що ж до поранених на фабриці, то, за словами Валерія Рудика, на сьогоднішній день таких немає.
Під час взяття фабрики під контроль жодна людина не постраждала. До міліції, до лікарні не надійшло жодного повідомлення про отримання вогнепальних, тяжких тілесних, проникаючих поранень або легких ушкоджень не надійшло на сьогоднішній день.
За однією із заяв Ігоря Бойка, у нього відбулася розмова з паном Рудиком, під час якої Валерій Степанович розповів, що нічого не може зробити у ситуації з кондитеркою, адже йому не дозволяє керівництво, а саме Арсен Аваков. Цю інформацію начальник поліції Житомирської області прокоментував так.
На щастя, я Бойка раніше ніколи не бачив і не спілкувався з ним не по телефону, а і не особисто. Зустрілись ми вже тоді, коли працівники міліції зайшли на фабрику, і він спочатку накинувся, почав мене звинувачити всьому. До речі, під час цього всього конфлікту міліцію звинувачували як і та сторона, так і Бойка сторона. І кожна, кожен хотів заручитися нашою підтримкою, щоб ми, ми виступили на боці однієї з сторін, і, звичайно, таким чином це було б дуже велике підкріплення для них. Але міліція, коли вже перейшла в стан поліції, ми відмовились від каральних функцій і виконуємо тільки функції служити та захищати. Тому ми стояли осторонь цього їхнього цивільного конфлікту, не втручалися ні на стороні жодної сторони. І ще раз хочу, що в мене таких сповідей, як він каже, що там це мені вказівка першого, чи другого, чи третього, я взагалі з ним на ці теми не розмовляв. Він спочатку ходив там, все сварився, там, був дуже незадоволений, але пройшов деякий час, він вже почав до мене підходити там, допоможіть вирішити питання, допоможіть мені, я готовий там, щось він там, на щось він був готовий. Я сказав, що кажу, ви зрозумієте правильно. Це був і Юрій Миколайович, і там інші там були представники.
Кажу, міліція, ми не виступаємо ні на жодній стороні з вашого громадянського цивільного конфлікту. Ми зайшли, навели порядок тут, і ось ми передаємо е, фабрику під контроль служби охорони, а самі підрозділи тут же вийшли. Все.
На питання, чи пропонував Ігор Бойко хабар пану Рудику, то відповідь прозвучала так.
Я цього не буду казати, але він казав, як що і допомогти йому, щоб якось поновити контроль.